Репортер на прямому. Інформацію, яку маємо на цю годину. Понад тисяча людей полишили зони підтоплення в Херсонській області. Про таке повідомили в Де Ес Ен Ес. Частину евакуювали рятувальники, поліція та волонтери. Частина виїхала сама. Надзвичайники просять тих, хто евакуюється, самостійно подбати про своїх домашніх улюбленців. Відв'яжіть і випустіть з кліток та по можливості візьміть із собою. Дайте тваринам шанс на порятунок. На тепер повністю або частково затоплені населені пункти Тягинка, Львове, Одрадокам'янка Бериславського району, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів міста Херсона. Близько шістнадцяти тисяч людей на правобережжі Херсонщини в критичній зоні. Нині організовано евакуацію жителів цих населених пунктів автобусами до Херсона, далі до Миколаєва, звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших.
Інформую про перебіг подій у зв'язку з надзвичайною ситуацією на Каховській ГЕС. Вода продовжує прибувати та підтоплювати населені пункти Херсонщини. На цю годину відомо про сімдесят один підтоплений будинок. Тільки у селі Тягинка підтоплено два мости та тридцять три житлові будинки. У Бургунці три оселі опинилися у воді. У Отрадокам'янці підтоплено міст, через що ускладнено під'їзд до населеного пункту. У селищі Козацьке Каховського району затоплено три десятки домівок. Ми проводимо евакуацію людей з населених пунктів, які знаходяться в зоні підтоплення. Для цього задіяно п'ятдесят автобусів і велика кількість людей, волонтерів, особового складу поліції, Де Ес Ен Ес і військових адміністрацій. Опрацьовуємо додаткові маршрути евакуації та розміщення населення. Станом на п'ятнадцять тридцять евакуювали тисяча триста двадцять вісім людей. Зокрема, мікрорайон Острів у Херсоні допомогли покинути майже тисяча двісті людям цю зону. сто тридцять шість людей нагодовані та розміщені в гуманітарних центрах. Потягом евакували сорок три херсонці, з них три дитини. За допомогою волонтерів автотранспортом вивезли сто чотирнадцять людей, п'ятнадцять з яких діти. Евакуація триває. Якщо ви потребуєте допомогу, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Головне, зберігайте спокій та не піддавайтесь на провокації ворога. Ситуація знаходиться під контролем. Слава Україні!
Це діти мого брата рідного, племянники. Тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишани, бо Камишани трошки вище.
Еле я сползла з п'ятого етажа, вийшла на дорогу туди до нас, до маленького ринка. Там Красний Крест машина мене підібрала, хлопці привезли мене сюди, щоб я добралася до Коблева. Там у мене внуки, дочка, вони теж евакуйовані.
Окупанти підірвали Каховську ГЕС, оскільки в них не витримали нерви через контрнаступ Збройних сил України. Про це на брифінгу в Одесі заявила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Вона підкреслила, що через особливості ландшафту більше постраждали населені пункти окупованого лівого берега Дніпра. На правому березі не зафіксовано критичних станів в тих населених пунктах, де йде підйом води. Так, у Херсоні є підтоплення кількох мікрорайонів та вулиць. Але оскільки рівень води продовжує підвищуватися, організували евакуацію. Охочі можуть виїхати з міста на евакуаційному потязі. Наслідком повені може стати підвищення на мінна небезпека, тому сили оборони закрили для відвідування узбережжя Дніпра, оскільки через підйом води можуть приплисти міни з лівого берега. А ще можуть оголитися заміновані ділянки на правому березі.
Новому курортному сезону. Как
Зруйнована не вся дамба, зруйнована певна її частина, тому що технологічно вона будувалася так, щоб витримати навіть ядерний удар. Готувалися будівельники свого часу до дуже потужних випробувань цієї дамби.
Найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за десятки років. Президент Володимир Зеленський прокоментував підрив Каховської ГЕС під час свого виступу на саміті Бухарестської дев'ятки. Глава держави наголосив, що Каховське водосховище було джерелом питної води для мільйонів людей та для потреб аграріїв. Колосальні площі тепер залишилися без зрошування. Дії окупантів президент назвав справжнім екоцидом.
Вони є загрозою. Мала ця дамба одне з... На жаль, вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати, підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Вона була замінована. Замінована саме російськими окупантами і підірвана ними. І це ще раз демонструє, з яким цинізмом Росія ставиться до людей, чию землю захопила, та що насправді Росія несе Європі і світу. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за а, десятки років. І
Підрив Каховської ГЕС свідчить про жорстокість російської війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він наголосив, що дії росіян ставлять під загрозу життя тисяч людей та руйнують довкілля.
President
Putin's unprovoked war.
Неспровокована агресивна війна президента Путіна проти України надовго змінила наше середовище безпеки. Росія зруйнувала мир в Європі. Руйнування сьогодні Каховської ГЕС ставить під загрозу життя тисяч мирних жителів і завдає серйозної шкоди навколишньому середовищу. Це обурливий акт, який ще раз демонструє жорстокість російської війни в Україні.
Терористична атака проти мирних жителів. П'ятий президент Петро Порошенко наголосив, що підрив росіянами Каховської ГЕС порушує Женевську конвенцію і світ має жорстко відреагувати на це. Лідер Європейської солідарності переконаний, що такі дії окупантів можна прирівняти до застосування тактичної ядерної зброї.
В цій ситуації я твердо переконаний, що застосування підриву греблі, яке здійснено російськими божевільними маньяками, може дорівнюватися до застосування тактичної ядерної зброї. Весь час Путін лякав Європу застосуванням ядерної зброї. На сьогоднішній день він застосував це в такому брутальному вигляді. І світ не має сьогодні обмежитись лише гнівними коментарями, лише засудженням. Світ має на сьогоднішній день продемонструвати єдність з Україною і рішучість дій в тому, щоб врятувати світ від тероризму, врятувати світ від екоциду і врятувати світ від е, геноциду.
Шпигували за силами оборони на Яворівському полігоні. ес бе у викрила чергових ворожих агентів. Ними виявилося двоє українських військових та лікарка, які перебували на території військового полігону. Кожен з них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності проти України. Тепер фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення.
Один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону. Крім цього, зловмисник намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва сил оборони. Ще один учасник агентури ГРУ намагався передати своєму куратору відомості про візити військово-політичного керівництва України до одного з медзакладів у регіоні. Інший ворожий поплічник – посадовець навчального підрозділу українських військ. Він зливав воєнній розвідці Р Ф інформацію про розгортання бойових частин сил оборони та локації військової техніки.
У Харкові вшанували і помолилися за полеглих воїнів, які загинули в російсько-українській війні. З харків'янами, які прийшли на вшанування, спілкувалися наші репортери.
Син пані Валентини, Андрій, загинув у чотирнадцятому році під Луганськом. До храму жінка прийшла з подругами.
Да, я без них нікуди. Це мої рідні.
Мами загиблих захисників тримаються разом.
Ходили ми, провідували в госпіталь, в, в этот, хлопці в госпіталь, а в інститут Зайцева хлопці лежали тут. Зі Львова Ваня був, з-під Полтави Вітя був, Толік з-під Дніпра був. Та ми ото з мамами, з подружками своїми ходили, кормили їх, годували, <laughs> смаколики носили, так що.
За православною традицією, саме на Трійцю моляться за полеглих воїнів. Для харків'ян, які зібрались на подвір'ї храму Іоанна Богослова, це особисті втрати.
Багатьох з них я знаю особисто. До речі, саме Веніамін Халапов, це мій побратим, мій е, співслуживець. І так склалася доля, що саме я його виносив з тих завалів, коли попав рашистський снаряд. І ще живого ніс до евакуаційної машини.
Зберегти пам'ять та повагу так само важливо, як знищити ворога на українській землі. У спільній молитві священнослужителі Православної церкви України та харків'яни згадали загиблих захисників.
Молимо. Господи, помилуй. Воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо.
Зрозуміло, що коли дивишся на нашу країну зараз, серце крається. А коли дивишся на наш народ, ти починаєш пишатися. І це головні наші переживання, які повинні долати жах, скорботу, біль наших втрат.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.